Кабачки можуть бути не лише врожайними, а ще й дуже ефектними, такими, що хочеться показувати і на столі, і на городі. І саме про такі сорти ми сьогодні поговоримо. Насіння кабачків від торгової марки Vesna Select – це поєднання стабільного врожаю, гарного вигляду та відмінного смаку. А почнемо ми з незвичайного сорту вісім куль. Назва говорить сама за себе, адже на одному кущі виростає вісім мініатюрних кабачків, схожих на гарбузи. Плоди округлої форми масою шістсот грамів. Сорт має стійкість до посухи, борошнистої роси та бактеріозу. Стабільно плодоносить навіть за мінливих погодних умов. А далі у нас яскравий кабачок Папайя. Це врожайний сорт із жовто-помаранчевими плодами, які схожі на екзотичний фрукт папаю. Рівні циліндричні плоди з ніжною солодкуватою м'якоттю. Вага одного кабачка досягає сімсот грамів. Має високу стійкість до хвороб і погодних коливань. М'якоть щільна, соковита, без гіркоти та з приємним солодкуватим присмаком. І ще один варіант – кабачок Санстрайп. Це високоврожайний сорт, який поєднує в собі чудовий смак і ефектний зовнішній вигляд. Плоди золотисто-жовтого кольору зі світлими смужками. М'якоть соковита, без гіркоти. Вага одного кабачка досягає шістсот грамів. Цей сорт дає рясне плодоношення протягом сезону. Переходьте на сайт Agro-Market точка ua та обирайте насіння кабачків від торгової марки Vesna Select. І нехай ваш город буде не тільки врожайним, а ще й красивим.